Всіх вітаю на каналі. Сьогодні у нас відео буде починатися із цього пса. Хто пам'ятає його ще маленьким. Там відео було про обзор заправки, яку ми купили з початку цього року. І він був маленький, там дехто писав, що це зовсім на овчарку не схоже. Ну, я думаю, тут видно однозначно. Сьогодні він трошки у нас неслухняний, тому я його не відпускаю, а держу біля себе. Бо трохи він вредничає сьогодні. Любить він по водички побродить. Відео у нас цього разу буде про ЮМЗ і оранку. Значить, це відео не війшло у попередні випуски. Це була якраз оранка стерні, про яку я багато казав, велика стерня. Було важко заорювати. Ну і подивитись, тому що про комбайн ще відео повністю не зняте. Сюжет поки що такий невеличкий, не готовий, тому я вирішив виложити поки відео про оранку. Кому цікаво, дивіться, підписуйтесь, нові глядачі, на канал, ставимо вподобайки. Вам бажаю гарного перегляду. По глибині борозди. Значить, зараз я покажу. Так чимало виходить. Ну, єдине, що, бачите, містами, де сильно багато, воно його навіть не може заорати. І місцями воно ось видно виглядає із пахоти. Ну, такий фон. Це по оратому.
Ось, зараз я покажу. Ось такі проходи видно. Ну, краще все рівно не вийде. Високе стебло. Буду зрізати понижче. Січкарня тоді порозтрушує на комбайні так більш-менш нормально. Тому що я ж кажу, тут вже заїздили, ось їздили. Зараз я покажу, де більш все видно, вже й полинь пішла, волошка пішла. Ну ось, бачите. Так, стерна трохи чимало є. Нічого, тут кусочок залишився приблизно біля гектара. Значить, зараз зупинився, не можна було передачу включити. Одна лапка на корзині, вона не зашплінтована, там її не можна зашплінтувати, і вона відходить. І великий зазор виходить. Виходить великий зазор і не можна включити передачу. Сьогодні так чимало пригріває. Значить, сьогодні у нас яке вже 23, здається.
Так, значить, завершив я оранку цю. Трохи важковато видалась через солому, те, що я говорив. Значить, краї поодорював. Краї це взагалі просто караул, можна сказати. Коротше, дуже важко було одорювати. А чого важко? Із-за того, що виходить, тут сюди це ходив, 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 виходить, передом. І, в принципі, навитягувало чимало соломи. І через це дуже важко було його поперек відорати. Чого важко? Із-за того, що перемішувалось солома із землею і, коротше, не проходило. Ще й тут з краю воно сире таке, налипає із соломою на лиці. Ну і в результаті не проходить між корпусами, а просто тяне. Ну, все ж таки його домучав, доорав. Значить, уже так, скільки, я не знаю, десь годин, мабуть, 8, мабуть, буде. Значить, трактор ось стоїть. Значить, ось трактор борону закинув. Зараз їду на бригаду і на сьогодні поки що все. А це, в принципі, там обіцяють дощики. Хай воно тут перепріває.